Вітаю вас, друзі, у нас на каналі. Ми з вами знаходимося зараз на початку вулиці, яка називається Каліча Гора. Носить вона цю назву ще з п'ятнадцятого століття у зв'язку із тим, що е, це була вулиця така для е, малозабезпечених верств населення. І на цій вулиці знаходився е, центр, лікарня для якраз таки, е, як тоді це називали, калік і бідноти. Зараз ми би сказали, що для малозабезпечених людей та людей з інвалідністю. Вулиця була мало забудована, фактично мала декілька будівель, якраз таки той центр для людей з інвалідністю, тобто калік, і малозабезпечених, звідти і походить назва. Ось, е, так як я вже казав, що вулиця була така не густо забудована, а вже з тридцятих років тут збудували, двадцятого століття, з тридцятих років вже збудували дорогу до оборонних мурів, тобто Львівської цитаделі, яка і проходить. Дорога ота, от, яка прямо йде, то вона якраз таки і проходить вже до тих мурів Львівської цитаделі. А ось тут вже і починається цей притулок. Зараз це звичайний житловий будинок, який був збудований для людей з інвалідністю. Прямо туди вуличка вже піде то до Львівської цитаделі, а тут можемо бачити гарна архітектура. Вже це вже те початок дев'ятнадцятого-двадцятого століття. Є такі пам'ятні дошки на будинках, які засвідчують, що в цих будинках проживали особи різні, науковці, письменники. Зараз прочитаємо, хто тут проживав. Зокрема, в цьому будинку проживав Кос Анатольський. Це народний артист, відомий композитор, музично-громадський діяч. Ось. Ну, а ось сам той будинок, який колись був тим притулком, прихистком, де проживали і отримували необхідне лікування.
Так, ну, тут Кос-Анатольський. А це історико-меморіальний будинок, який охороняється державною, який охороняється державою, друзі. Тут, бачите, можна бачити гарні забудови. Фактично той будинок такий подібний, я би сказав, що це колись замок якийсь був. В загальному ми з вами прогуляємося цією вуличкою, подивимось на архітектуру. Можна бачити, якісь герби навіть є такі на будинках, бачите, такі як арочні, такі французькі балкончики невеличкі. Вулиця така мало відома для туристів, але варта уваги, аби нею прогулятись. Гарно прикрашені балкончики такими трояндами. Ось це все така вже забудова дев'ятнадцятого-двадцятого століття. Доволі затишні райончики, якими варто пройтись. Ось видно, пам'ятна дата, коли був збудований цей будинок, це тисяча вісімсот дев'яносто восьмий рік, друзі. Саме головне дивитися вгору, тому що можна бачити, що наверху такі є бурульки. Невеличкі, але ось гарно декоровано такими соняхами фасади будинків. І так по вулиці Глібова ми з вами виходимо на вулицю Драгоманова. Ось. Тут можемо бачити навчальний корпус Львівської політехніки, це, якщо не помиляюсь, біологічний факультет. Тут вже така йде вулиця з науковим уклоном. Бачите, давайте перейдемо дорогу. Всюди пише: обережно падають бурульки. Ось величні такі будівлі з такими невеличкими балкончиками. Напевно, тут колись проживала якась професура, науковці. Ось. Ну, а ми з вами пройдемо так вверх по вулиці Драгоманова.
яка межує з вулицею Коцюбинського, і, можливо, по Коцюбинського ще піднімемось з вами, прогуляємось Львівською цитаделлю, подивимось на ті оборонні споруди. А Львів трошки тут щось палять, мені здається, бо такий туман трохи на вулиці. Чути запах чогось паленого. Гріють котельні, я так розумію. Ось такі гарні будиночки. Ми з вами підходимо, друзі, до музею Андрія Шептицького, який зараз зачинений на реконструкцію. Ось такий, друзі, гарний палац. Музей зараз не працює, але виглядає, друзі, просто неймовірно. Подивіться, яка красота. Можна довго роздивлятися елементи ліпнини на фасаді, різні фігури і постаті. Виглядає дуже велично і гарно. Нещодавно вулицю реконструювали, переклали дорогу. Тут була жахлива дорога, по якій було фактично неможливо рухатись. Зараз вулицю відремонтували, дорогу перестелили і вже досить зручно і комфортно на ній як ходити, так і пересуватись на автомобілі. Є ось такі гарні будиночки. Далі там якийсь навчальний заклад.
Йде і перетинає вулицю Драгоманова, як я вже казав, вулиця Коцюбинського, яка вже йде до оборонних фортець, це Львівської цитаделі, куди ми, в принципі, з вами і прогуляємось, пройдемось
Ага, бачу, окей.
цим парком. Ми з вами неодноразово були в Львівській цитаделі, там на тих ярмарок там осені був і ярмарок зими. Гарна така традиція. Територія дозволяє. Влітку, звичайно, що Львівська цитадель виглядає значно ефектніше, оскільки більше зелені, відповідно, приємніше оку по ній прогулятись. Проте і взимку зараз подивимось. Знову ж таки чути звуки генераторів. Взагалі це доволі такі старі райончики і вулички, про що свідчать саме ось такі от стіни. Бачите, вони зроблені із природнього каменю. Ось ми з вами і вийшли до, на вулицю Коцюбинського. Туди пішла вулиця Івана, до Івана Франка, а направо це Львівська цитадель. Можна було, в принципі, по Калічій горі пройти прямо, а не звертати на Глібова. І тоді би ми зайшли з Калічої гори до Львівської цитаделі. Ну, але я вирішив так показати вам, що саму вулицю Глібова, вона також виглядає доволі гарно, гарні будиночки. А це такий тильний захід, можна сказати. Ось, друзі.
Ось так виглядає зимова львівська цитадель. Одразу видно ті такі, нас зустрічають масивний оборонний мур. Історія львівської цитаделі, <coughs> вона така дуже невесела, особливо коли з сорок першого по сорок п'ятий роки минулого століття це був, була територія концтабору Шталаг триста сорок вісім, якщо я не помиляюсь. А сьогодні це така прогулянкова, відпочинкова територія. Ці мури тепер використовують банківські установи, якісь офісні центри. І це вже більше така комерційна інфраструктура. А ще донедавна тут, ну, кажу, в сорокових роках минулого століття тут відбувалися зовсім інші події, які, не дай Боже, аби повторились. Хоча є сусідні навіжені, навіжена країна, яка намагається відтворити ті події. Проте хочеться вірити, що скоро цивілізований світ згуртується в один кулак і нанесе вирішальний удар, який поставить крапку в цих навіжених бажаннях. Ось, друзі, отак виглядає сьогодні ця територія.
Гарний, звичайний прогулянковий парк. І вже ніщо не нагадує про ті події, які тут відбувались. Нічого, окрім архівних записів і історії. Тому, прогулюючись тут, такі, знаєте, виникають неоднозначні думки. З однієї сторони, здається, що такі споруди або історичні записи, вони, звичайно ж, необхідні для того, аби пам'ятати, пам'ятати для того, аби ніколи це не повторювалося. А з іншої сторони, не хотілося би, щоб люди взагалі знали, що таке лихо, біда, а жили в мирі, спокою, гармонії один з одним, розвивалися, ділилися своєю культурою, традиціями. Ось, друзі, це таке віднов... не відновлена, а е, побудована в ансамблі з загальною архітектурою, такий бізнес-центр дуже гарний, з гарним ландшафтним дизайном. Зараз він виглядає так собі, а літом дуже класно. Ось така, таке поєднання, бачите, дуже крутезне. Це якийсь такий ай ті-центр, якийсь коворкінг-центр, який дуже гарно вписався сюди. Знаєте, це такий класичний приклад того, як можна дуже гарно вписати сучасну архітектуру і поєднати її з архітектурою минулого. Тому що ми можемо бачити, як в центральній частині міста, зокрема зараз забудовуються якось архітектурно суперечливо з старою архітектурою, збудовуються якісь такі ай ті Не ай ті, а сучасні будинки зводяться, які абсолютно не поєднуються з архітектурою, та, яка їх оточує, і це виглядає доволі абсурдно. Ну, тобто, це приклад того, що при бажанні можна збудувати гарно і поєднати одне з другим. Так як, наприклад, зараз наші якісь дизайнери поєднують, е, якісь вироби, намиста чи ті ж самі вишиванки, які виглядають сучасно, проте в них чітко читається наш український етнос. Було би бажання, я так скажу, тому що насправді є будинки, які виглядають дуже абсурдно. В центральній старій частині міста якісь скляні забудови. Це дивує. Ну, архітектора погоджують ці проекти, як не дивно. Напевно, в них інше бачення цього. Ну, менше з тим. Так ми з вами доходимо до цього от ресторану, готелю Цитадель Ін. Ми тут з вами були, хто не був, то можете нас, нас на каналі пошукати. Виглядає зараз ось так. Ми тут були влітку, прогулювались там територію. Дійсно, дуже класно. Там є також така панорамна ділянка, де можна вийти, відкривається непоганий вид на саме місто. Так що, хто не бачив, подивіться в нас на каналі. Якщо не знайдете, то я постараюсь прикріпити, прикріпити до цього відео в кінці нашу відвідування ярмарки осінньої на Цитаделі. А тут щось будуть будувати, загородили, щось будують. Там тенісні корти є, також вид на вулицю Словацького, панорамний такий на Львів трошки.
Ось, друзі, зробили ми невеличке таке коло по цитаделі. А, і ще зараз покажу вам, де і завершимо огляд нашого відео, одну із таких веж оборонних, яку не відновлювали, вона більше всього ушкоджена. Там фактично одні ці стіни залишилися, які зашили для того, аби туди не лазили люди, особливо діти, які люблять лазити по тих, як вони називають, заброшках, покинутих і аварійних будівлях. Так, ми з вами вернулися туди, звідки починали. Ну і ось, друзі, те, що я вам казав, вже можна бачити. Зимою, бачите, є свої плюси, тому що багато чого не приховують листя. Те, що я вам і казав, ось це от найушкодженіша одна із оборонних веж. Можна бачити вже, вона вже проглядається. І ось вона, бачите, фактично вся така знищена. І я так розумію, що відновити її наразі не планують. Нещодавно тут проводились археологічні розкопки, пробували знайти якісь елементи, напевно, з минулого. Не знаю, не писали нічого цікавого про якісь знахідки.
А можливо, ще будуть проводити. Ось, друзі, так вона виглядає, бачите. Це найушкодженіша вежа цитаделі. Є ось такий от огород. Чи як він правильно називається, напевно, так правильно і називається. Оборонний, напевно, сюди заливалась вода, а можливо, просто аби уповільнити сам підступ до тієї вежі. Все потріскані, всі стіни розбиті, розбомблені. Можна уявити, які події тут відбувалися. Бачите, всередині ось так. Є ще така вежа центральна, по якій піднімались. Тобто така собі кільцева споруда посередині, куди можна було нагору піднятися. Уявіть, яка там товщина тих стін, які потрібні були на той час, яке потрібно було озброєння, або, аби ушкодити, нанести ушкодження тим стінам. Все потріскане, тобто є загроза обвалів, тому з тамтої сторони позашивали входи. Ну, я думаю, що при бажанні сюди, звичайно ж, залізти проблем не складе. Я так розумію, бачите, ось там от був камінь, можна було залізти, тому що видно, що то нещодавно десь заклали каміннями, щоб ускладнити бажаючим потрапити туди. Ось так виглядає найушкодженіша вежа Львівської цитаделі. Ну, а ще не так давно можна було без проблем в неї потрапити, але зараз поставили ось такі, таке загородження, аби хоч трошки ускладнити. Ну і все, друзі, на цьому я думаю, що можна завершувати нашу прогулянку по Львівській цитаделі, по тим вуличкам, які я вам хотів показати. Дякую вам за компанію, дякую вам за ваші коментарі, за вашу підтримку.
Всім бажаю гарного дня, друзі. Тихої ночі, мирного неба над головою. Скорішої нам усім перемоги. Бережіть себе, залишайтесь з нами. Далі буде. Всім гарного дня.